Дивіться, багато у нас гостей? Помахайте всі отак ручкою гостям. Ось так, привітайтесь з ними. Ось так, бачите, гості сьогодні прийшли. Щоб подивитися, що вміють малята. А ну швиденько стали, малята. Підрівнялися, п'ятки знайшли. Оля, край килимочка, обличчям на мене. І так, добрий ранок! Ми сьогодні з вами будемо малюками-мандрівниками. Ми сьогодні будемо робити у нас дуже з вами багато справ. Малюки, ви готові, мандрівники? Готові? Ну що, за Ваню в колону ставайте і в подорож веселу всі вирушайте. Міцно спини тримайте, високо ніжки піднімайте. За Ваню в обхід по залу кроком руш. Пішли, високо ніжки Вані піднімаємо. Спинку тримаємо. Підтягнулися, відстань тримаємо, Оля. Молодці. Артем, вище ніжки. Ручки вгору підняли, на носочках всі пішли, малюки. Тягнемося, тягнемося, Єва, відстань тримай. Тягнемося, тягнемося. Ручки заховали, на п'яточки стали. Край килимочка, спинка рівна. Левушка, відстань тримай. Ручки на пояс, присіли і зробили доріжку, щоб нам було де пройти. Спинку рівно тримаємо. Молодці. Присідаємо. Спинка рівна. Тимофій, по краю доріжки. І легенький біг, побігли. Носиком дихаємо, ротиком видихаємо. Швидше. Ручки тримаємо. Єва, швидше. Побігла Єва, побігла, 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 не бійся. А тепер стрибочки на двох ніжках. Ручки тримаємо, ніжки піднімаємо. Лера, швидше. І давай, кроком руш. Підтягуємося всі. Вище ноги піднімаємо. Молодці. Вище.
Пішли, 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 пішли. Ваня на місці. Пішла Єва, підтягуйся, підтягуйся, крокуємо на місці. Підтягуємося. Молодці. Вище ноги. По краю доріжки. На місці. Стій. Зараз повернемося всі шеренгу. Швидесенько підрівнялися. П'ятки знайшли край килимочка. Сережа, п'ятки знайшли край килимочка. І так, зараз ми з вами надуємо різнокольорові кульки. А які нам скаже Тетяна Валеріївна, скажи, які ви кульки будете надувати? А я вам приготую завдання.
Зараз ми надуємо з вами жовту. А на що схожа жовта кулька? На сонечко. Приготували ручки. Вправо починай. Закинулася. Ще. Відпустимо іншим діткам погратися. Відпустили. Зараз ще яку надуємо? Білу. А на що схожа біла? На сніг. Приготували з білою кулькою надувати. Велика, велика. Всі у нас. Відпускаємо? Відпустили, пограти.
Ну що, надули кульки? А якого кольору надули? Жовтого, якого? Білого. І так, ну що, малюки мандрівники, ми з вами прийшли до лісу. Подивіться, як у нас багато завдань. Нам потрібно з вами стрибнути багато із обруча в обруч. Потрібно пройти по доріжці, рівно тримаючи руки. Потрібно перейти дуже-дуже небезпечну драбинку, високо ніжки піднімаючи. Потрібно гарно стати на кубики в стійці і пролізти на карачках. А покаже нам це зараз все Ваня. А ну, підрівнялися. Ванечка, підійди, будь ласка. Всі уважно очима дивляться, що ми будемо робити. Ваня нагадає, ручки на поясі, Ванюша. Пішли, стрибочок. Ще, ще. На двох ніжках. Вистрибуй. Не поспішай. Повернись назад, Ваня. Повернись назад. Стань на початок доріжки. Ручки в сторони. Ручки в сторони. І пішов, не поспішаючи. Вище ручки, Ваня, вище. Ось так. Підійшов до доріжки. Ручки на поясі. Високо ніжку піднімаємо. Вище, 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 вище. Ось так. Молодець, підійшов до кубиків. Згадаємо, став на кубик. Раз, два. Ручки де? В стороні. Знову. Раз, два. Зійшов, став навкарачки і проліз до червоного килимочка.
І так, згадали, малята?
Да.
Підрівнялися. В колону за направляючими шикуйсь. За направляючими на свої місця кроком руш. Високо ніжки піднімаємо. Вище пішли, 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 підтягуємося один за одним. Пішли, Сережа, підтягуємося. Крокуємо на місці. На місці. Стій. І так, приступити до виконання вправи. Ручки на поясі. Раз. Пошел, Артем. Високо ніжку піднімаємо. Раз. Два. Наступний. Артем, руки на поясі тримаємо. Підтягнулися, Тимофій. Пошла. Наступна. Руки на поясі. Пішов, Тимофій. Руки на поясі. Пішов. Руки на поясі. На поясі, Лера. Пішла. Руки на поясі. Високо ніжки на пояс. Пішла, Оля. Руки на поясі. На поясі. Пішов. Ручки на поясі. Високо ніжки піднімаємо. Почекай, руки на поясі. Руки на пояс. Пошла. Не поспішай. Руки на поясі. Високо ніжку піднімаємо. Права, Сережа, ліва. Права, ліва. Рівні. Тримай, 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 тримай. Руки на поясі. Пішов. Високо ніжку. Раз. Два. Молодець. Пішла. Раз. Два. Молодець. Руки на поясі, Артем. Молодець. Ручки на пояс. Вище ніжка. Пошла, Оля. Раз. Два, руки на поясі. Тимофій пішов. Не поспішай, не переганяй дітей. Руки на пояс. Пішла. Почекай, руки на пояс. Лера, руки на пояс, будь ласка. Пішов. За Ванею закінчили. Руки на пояс, руки на пояс. Високо ніжку піднімаємо, спинку тримаємо. Ваня пішов. Молодець. Наступна. На пояс. Наступна.
Тримаємо ручки рівно, Сережа. Руки на пояс. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Руки на пояс. Пішов. Права, ліва. Пішов. Високо ніжки піднімаємо. Руки на пояс. Руки на пояс. Руки на пояс. Не поспішай. Не поспішай. Пішла. Руки на пояс. Руки на пояс. Доходь, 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 руки в сторони, руки в сторони, пішов, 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 підійшов. Ручки на пояс і пішов.
Так, закінчуємо. Руки в сторони. Закінчуємо. Ручки в сторони. Молодець. Нікіта.
За Ванею підрівнялися в колоні.
І Нікіта.
Підтягнулися. За Ванею в обхід по залу, по краю Ваня килимочка, кроком руш. За Ванею. Високо ніжки піднімаємо. Сережа, подивись на мої руки. Сережа, подивись, як я крокую. Катя, вище ніжки. Ваня, не поспішай, не поспішай. Вище ніжки. А тепер, мої малята, всі пішли як ведмежата. З однієї ніжки на іншу. З однієї на іншу ніжку. Перекати робимо. Молодець, Єва. Лера, з ніжки на ніжку. А тепер, малята, пішли як лисенята. Пішли як лисенята. Хвостиком машуть лисички. Пішли, пішли. Лапками перебирають, Ваня. Ваня, крокуємо, йдемо. А тепер, малята, покружляли. Вдих робимо. Видих ротиком, носиком вдих. І видих. За Ванею кроком руш. Ваня на місці. На місці, Ваня. За Ванею через масажерну доріжку на вихід з зали. Пішли. Ручки на пояс. Ручки на пояс, Єва. Ручки на пояс, Сережа.
Молодці. Ручки на пояс до кінця доріжки. Ручки на пояс, Тимофій. На пояс. Оля, на пояс. До кінця доріжки.